І Загорулько знову вимушений віддавати назад. Подача до штрафної площі. Удар по воротах і м'яч у сітці. Забивають вінничани.
Зараз небезпечний момент. Удар по воротах і гол! Забивають футболісти Ниви, як грім серед ясного неба. Цей гол, друзі. Небезпечно. Удар по воротах і забиває, забиває.
Загорулько 2-1! Артур Загорулько зараз забиває м'яч. Кобцов біля кутової позначки. Подача в штрафний майданчик. Артур Загорулько. Удар по воротах і 2-2! Олександр Борячук, капітан команди. 93-я хвилина у нас. Подача на дальню стійку. Скидає м'яч, зараз удар по воротах і 3-2! Артур Загорулько, вольова перемога може бути для...
Ось він отримує м'яч уже в штрафному майданчику. Подача на дальній штангу. Удар і м'яч у сітці. Один м'яч вінничани відквитали. І хто б це міг бути, як ви думаєте?
Поєдинок зараз Артур Загорулько на ударній позиції. Артур Загорулько, удар по воротах! 1-0! Артур Загорулько. Фактично прямо по центру. Тож, то Артур Загорулько пробиває, удар по воротах і 2-0! Чудовий зараз удар Артура Загорулько.
Знову Власенко з м'ячем, передача вперед. Юрченко. Юрченко, вихід один на один. Юрченко прокидає він зараз повз голкіпера порожніми ворота. Ворсклян, удар по воротах і...